Усім привіт! І це друга частина моєї подорожі до Брюсселю. Вже о 4 ранку ми були в Варшаві, де я замерзла та трішечки прихворіла. Залишивши автомобіль на невеличкій парковці, ми взяли трансфер та поїхали до аеропорту на трансфері. Ось ми вже в аеропорту, нас пригостили смачненькими круасанами, мілкшейками та лимонадами. До речі, я перший раз летіла на літаку, тому для мене це був дуже великий стрес, але насправді все пройшло дуже добре, я цьому дуже рада. Ви тільки подивіться на це неймовірне небо, і дуже все пройшло класно. Тут я трішечки хвилювалася і розказувала, як мені не дуже сподобався переліт через хвилювання. І ось ми вже в Брюсселі, ви тільки подивіться на ці неймовірні будівлі. Незважаючи на те, що було лише 11 квітня, в Брюсселі вже було достатньо тепло. Тут ми прибули до готелю, чекали достатньо довго на поселення. Невеличкий румтур по нашій кімнаті. Наш номер містив собі 6 людей, нас було п'ятеро, тому нам було не тісно, а навіть дуже класно. В цьому номері ми прожили практично весь час перебування в Брюсселі. Тут ми з подругою вирішили прогулятися по Брюсселю, подивитися невеличку місцевість. Ви тільки подивіться на ці неймовірні будівлі та споруди.